Сейчас мы вообще находимся в городе Канди, это последняя столица.
Так.
А теперь мы едем в город Нуара Елія, где-то сто километров отсюда.
И что там есть интересного?
Там, где большие чайные плантации, водопады и самая высокая точка Шри-Ланки.
А сколько километров туда ехать?
Ну, почти где-то сто километров надо ехать.
Угу.
Серпантиновая дорога. Нормально, нормально что ли?
Ну що ж, поїхали.
Ми продовжуємо подорож островом Цейлон. На п'ятий день мандрівки проїдемо сто кілометрів гірськими серпантинами, аби дістатися до центральної частини острова, яка має назву Нуара Елія. Це регіон, де вирощують найкращі сорти цейлонського чаю. Перші чайні плантації можна зустріти уже по дорозі за десять кілометрів від міста Канді. Рівні, доглянуті тераси кущів чаю нагадують картинки з рекламних проспектів, а мальовничі гірські пейзажі лише підкреслюють цей ефект. Життя місцевих мешканців так чи інакше пов'язане з чайними плантаціями або туристами, які частенько навідуються у ці краї.
Знаменитий цейлонський чай, східні спеції та екзотичні фрукти – усе це є тут, за сім морів, у Шрі-Ланці. Сьогодні ми розпочинаємо нашу подорож з містечка Нуара Елія, де росте найкращий у світі чай.
Нуара Елію, або по-місцевому Нурелію, відкрили ще на початку дев'ятнадцятого сторіччя англійські офіцери. Згодом тут з'явилася резиденція генерал-губернатора Цейлону та відкрилися перші готелі.
Ще через деякий час у цих місцях висадили привезені з Китаю перші сорти чаю. На початку двадцятого сторіччя Нуарелія стала визнаним центром з вирощування елітних сортів цейлонського чаю. Проїхавши ще кілька кілометрів тутешніми серпантинами, зустрічаємо місцевих збиральниць цейлонського чаю. Тамілки – представниці однієї з народностей Шрі-Ланки. Їх свого часу англійські колоністи переселили з сусідньої Індії, аби ті могли збирати цейлонський чай.
Цейлонський чай, як правило, збирають рано вранці. Причому росте він так швидко, що збирати його доводиться аж двічі на тиждень.
Біля Нуара Елії на висоті тисяча-тисяча двісті метрів ростуть найелітніші сорти цейлонського чаю. Найкращий чай повинен мати не більше двох листочків та бруньку. Такий сорт на Цейлоні називають золотим.
Виявляється, чорний і зелений чай збираються з одного куща. Різниця тільки в його приготуванні. Чорний чай підсмажується на вогні, а для зеленого використовується сонячне світло. Збираються верхівочки чаю. І відростає чай також дуже швидко. Десь за два-три дні виросте новий.
Збирають чай протягом усього року. Чайні дерева можуть сягати кілька метрів висоти, тому їх обрізають, аби вони не росли вгору і легше було збирати листя. Поруч з чайними плантаціями обов'язково є фабрика, куди і здають чайне листя. У залежності від того, який чай, чорний чи зелений, хочуть отримати, листя проходить спеціальні етапи обробки. Чорний чай спочатку сушать, а потім подрібнюють і знову сушать.
І після цього, коли він буде подріблений, його потрібно буде просушити ще раз і потім пакувати у пакети.
Скільки існує сортів цейлонського чаю і як відрізнити справжній чай від підробок, ми вирішили дізнатись у чайному офісі Шрі-Ланки. Які види чаю вирощують тут, на Шрі-Ланці?
In Sri Lanka, mainly we manufacture orthodox teas uh, as against the other main kind, which is called P P C teas.
На Шрі-Ланці сьогодні виробляються усі традиційні види цейлонських чаїв, які добре відомі і у вас в Україні.
And within orthodox teas, we have twenty-eight main grades.
Цейлонських чаїв не так уже й багато, їх всього двадцять вісім видів.
У чому особливість справжніх цейлонських чаїв?
Well, a real Ceylon tea means it should be one hundred percent pure Ceylon tea.
Справжній цейлонський чай містить сто відсотків чистого натурального чаю.
If the Ceylon tea is blended with any other type of tea, we cannot, we cannot call it a real pure Ceylon tea.
Якщо ж він змішаний з якимось іншим чаєм, це уже не цейлонський. Його не можна назвати чистим. А ще на справжньому цейлонському чаї є спеціальна етикетка.
So it would be called a Ceylon tea blended with other Indian teas.
Sugar uh, is the best way to drink tea with sugar and with milk or without, or just pure tea?
Скажіть, найкраще пити чай з молоком чи з цукром?
Well, the question is very subjective uh, because it depends on different types of nationalities.
Як пити чай, це, знаєте, все залежить від національності. Наприклад, японці люблять пити чорний чай без молока і навіть цукру.
Uh, certain people, say for example, uh, countries like Japan would like to drink a very straight, neat black tea without any sugar or any milk.
А от британці, навпаки, п'ють лише з молоком та цукром.
Mm-hmm. What kind of tea likes here in Sri Lanka?
Який чай полюбляють тут, на Шрі-Ланці?
In Sri Lanka, again, we drink both types of teas.
У нас на Шрі-Ланці в основному п'ють чай з молоком та цукром.
If you go to the rural area, the village areas,
За якістю цейлонських чаїв стежить спеціальна людина – чайний дегустатор.
Так само, як існують дегустатори вин, так само існують дегустатори чаїв. Містер Асока – професіональний дегустатор, який стежить за якістю чаїв у Шрі-Ланці. So, містер Асока, could you explain me, please, how to right taste the tea?
Пане Асока, розкажіть мені, будь ласка, як правильно дегустувати чай?
Yes, uh, it, uh, to tasting the right uh, way of tasting, you have to prepare it right way to taste.
Ну що ж, почнемо. Перш ніж продегустувати, потрібно правильно заварити чай.
For tasting, professional tasting, we have uh, professional cups and saucers.
Для професійної дегустації ми використовуємо спеціальні чашки, де запарюємо рівно два з половиною грами чаю.
We take uh, generally the two and a half grams of tea, uh, weighed by this is a special weighing scale uh, we have.
Вагу вимірюємо на ось цих терезах.
Uh, with this, we have to uh, weigh the exact uh, quantity, uh, two and a half grams.
Заливаємо воду і чекаємо п'ять хвилин, доки чай настоїться. А далі вже можна дегустувати.
Yes.
Якщо ми говоримо про звичайних покупців, непрофесіоналів, які хочуть купити якісний чай, як це правильно зробити?
If we will talk about the usual people who come to shop and want to buy a good quality tea, how to buy a good quality tea?
Oh, yeah, that's another subject actually.
Я вам розкажу про декілька секретів.
Uh, when you are uh, uh, as a normal layman going to select a good cup of tea, the first thing you have to look at the uh, leaf appearance of the tea, how clean, how black it is, mm-hmm.
По-перше, уважно придивіться, як виглядає чай. Його листя має бути рівномірно подріблене, а увесь чай повинен мати однаковий колір, тоді це справжній чай.
and no, no uh, other particles other than the leaf, black leaf.
По-друге, раджу понюхати.
Mm-hmm.
Запах чаю відразу вам скаже, свіжий це чай чи старий.
So that will show it's a, it's a good tea. Unless you are selecting a different tea that is with blended with some fruits or herbs, mm-hmm.
Ну і, звичайно, чай потрібно вміти заварювати. На Шрі-Ланці у нас прийнято заварювати одну ложку чаю на одну велику склянку.
then you will see something like this, where you will see the black leaf particles and the other herbs also.
Ну, а додавати цукор чи ні – це вже справа вашого смаку.
Because now today market you get a lot of herb uh, mixed tea.
Познайомившись з технологією виготовлення цейлонських чаїв, їдемо далі. На висоті семисот метрів над рівнем моря можна зустріти декілька дуже колоритних водоспадів. Тропічна природа тут поступово змінюється континентальною рослинністю, яка чимось нагадує навіть наші Карпати.
Ще якихось метрів п'ятсот угору, і ми потрапляємо до самого містечка Нуара Елія.
Невеличке містечко Нуара Елія, що знаходиться на висоті тисяча дев'ятсот метрів над рівнем моря, унікальне своїм кліматом. Якщо на березі Індійського океану температура сягає плюс тридцять-тридцять п'ять градусів, то тут вона не перевищує плюс двадцять п'ять. Щоправда, це містечко є унікальним не лише завдяки своїй погоді.
Нуара Елія нагадує типове англійське чи шотландське містечко з глибинки. Ще й до сьогодні тут збереглася дерев'яна англійська пошта, збудована у дев'ятнадцятому сторіччі. І вона не музей, а виявляється, справно працює ще й сьогодні. У центрі міста можна побачити ошатні вілли у староанглійському стилі. Ну і на довершення образу штучне озеро, аби ви остаточно відчули себе у старій Англії. Ланкійці люблять тут відзначати місцевий Новий рік, який припадає на квітень. Хоч снігу тут не буває, але є можливість відчути деяку прохолоду. Дорогою до океану ми вирішили побачити, як же ростуть знамениті східні спеції, яких на Шрі-Ланці хоч відбавляй.
Шрі Ланка – це країна спецій. Вони тут ростуть буквально на кожному кроці. Як насправді виглядають добре відомі нам кориця, кардамон та перець. Сьогодні ми вирішили дізнатися ось у такому шрі-ланкійському саду спецій, що знаходиться у містечку Матале.
На території саду можна побачити не лише екзотичні дерева, але й деяких екзотичних тварин.
Ось так виглядає справжня куркума. Це спеція, яку ми кладемо в салати, супи і багато інших страв. Розкажіть, як вона росте?
Это корни, сначала корни посадим, и съест месяцев и удаляем.
Так. Угу.
Собираем это корни, надо распарить. И сусит под солнце, смельчат будет желтый порошок.
Угу.
Куркумовый порошок мы добавляем, когда готовим.
Угу.
Мы овощи, мясо, рис, тоже добавляем. Как это натуральный антисептик убивает.
А... Угу.
Куркумовый порошок натуральный антисептик убивает. Да? Как
От бачите, куркума – це не лише смачно, а ще й дуже корисно, тому що виступає вона як природний антисептик, убиває всі мікроби.
Поруч з куркумою ще одне екзотичне дерево, на якому росли какао-боби. Без гіда впізнати, що це какао-дерево, було б дуже непросто.
М, Ну, ви знаєте, мало нагадує за смаком шоколад, який з нього виготовляють, але все ж таки це какао. Расскажите, значит, это семечки, да?
Да, черно.
А потом его отрывают.
Он, да, он желтым собираем, да, плоды собираем.
Так. Угу.
Обычно это внутри есть одно плод, это сорок сорок пять бобов внутри, да.
Угу.
Собираем и сушить под солнце, смельчат, вот такие натуральный какао порошок.
Угу.
Это делает шоколад, какао напиток.
Оце вже справді пахне і виглядає як звичне нам какао. А починається все з ось таких зерняток. Виявляється, ще роблять з білої м'якоті, це а, масло роблять з какао. А куди, куди його використовують масло какао?
Масло для лица, лица, косметик, да, для кожи.
Косметика. Використовують його у косметичних засобах. А можемо ми посмотреть корицю? дев'яносто відсотків усієї кориці, що є в світі, виготовляється саме у Шрі-Ланці. Ростуть дерева кориці досить високі, десять-дванадцять метрів. Кориця виготовляється ось з таких гілочок. Береться кора і облущується. Звідси і назва кориця. У часи середньовіччя за жменю ось такої цейлонської спеції можна було купити цілий будинок. А називається вона перець і виглядає зовсім не так, як у нас.
Это белый, это четыре вида: зеленый, черный, белый и красный. Четыре вида перец, это одно лиана.
Угу.
Ну і наприкінці, аби вразити нас остаточно, нам показали дерево, з якого витікала біла рідина. Виявилося, що це каучукове дерево. Резина та автомобільні шини – усе це з цієї рідини. Дорогою я вирішила спробувати ще один місцевий екзотичний фрукт, який мав незвичну назву дуріан.
Одні його обожнюють, інші вважають просто жахливим. І усе через його запах. Цей фрукт не можна проносити до готелів та місць громадського транспорту. Давайте спробуємо, чи справді він настільки жахливий, як про нього говорять. Ну, до речі, ви знаєте, те, що казали, що він жахливо пахне, це було значно перебільшено. Пахне він нормально. На смак нагадує сало впереміжку з плавленим сирком. Але досить непогано. Справді смачно.
Пляжі Шрі-Ланки зовсім не схожі на пляжі у будь-якій іншій країні. Мілкий океан, безліч пальм та червоний незвичного кольору пісок. Саме так виглядають пляжі у Шрі-Ланці і створюють вони абсолютно ідилічний настрій.
Океанське узбережжя Шрі-Ланки дуже колоритне і не схоже на жодне інше. Океан дуже мілкий, вода неначе тепле молоко. Купайся, засмагай і відпочивай у місцевих центрах аюрведи, яких на Шрі-Ланці на кожному кроці.
What is Ayurveda and what kind of meaning it have for health?
Що таке аюрведа і яке значення вона має для нашого здоров'я?
Mhm. Ayurveda means there's uh, two words in Ayurveda.
Аюрведа складається з двох слів. Аюр – це наш вік і наше життя, веда – наука.
Ayu means uh, about our age and becoming uh, uh, our life.
Отож аюрведа – це наука про життя.
Okay, it is a Veda means science.
За вченням аюрведистів потрібно досягти балансу душі, розуму та тіла, тобто потрібно мати хороший апетит, сон та корисні звички.
Mm-hmm. That means it is life science and a science of life. Ayurveda is the meaning of that. And uh, in Ayurveda, we say it is for the person he should have good three doshas in balance.
Якщо людина не має хороших звичок, вона не досягне балансу. Як я бачу, аюрведа – це ціла філософія.
So as I see Ayurveda, it's a big philosophy.
Yeah, it's a big philosophy.
Так, це правда.
Yeah, it's true.
Uh, in this resort is special food.
Я знаю, що на вашому
Yeah.
Uh, can you tell me something about that, about specialities of food here?
аюрведичному курорті відповідна кухня. Розкажіть про це, будь ласка.
Mm-hmm. We have, eh, because in our culture we use some spices, but not hot spices.
Ми використовуємо спеції, але не надто сильні, вони не шкодять здоров'ю.
This is a specialist here we use for our cooking, for especially for Ayurveda food.
Це насамперед здорова їжа, яка приготована за законами аюрведи. Наша подорож Шрі-Ланкою завершувалася. Але чим більше ми дізнавалися про культуру та звичаї цієї країни, тим більше розуміли, скільки усього ми ще тут не побачили. Тому приводів, аби повернутися, виявилося більш ніж достатньо. Отож, до нової зустрічі, острове Цейлон!